Давай подивимося, що тобі очікувати у найближчі дні, так, у своєму житті, на що звернути увагу. Обов'язково залишай вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Нагадую, що цей розклад є загальним і програтися може у всіх по-різному. Давай подивимося. Ти зараз дуже розчарована чимось і таке бажання а, змінити ситуацію, відійти від чогось. Є таке незадоволення, знаєш, незадоволення тим, що ти зараз маєш. Ти дуже зараз тако в емоційному такому стані перебуваєш і не маєш насправді контролю над ситуацією, знаєш, так, як наче є якісь бажання, якісь спокуси, які, від яких ти хочеш відійти, але щось заважає. Це можуть бути залежні відносини, ситуація дуже залежна, в якій ти знаходишся. Що в найближчий час прийде у твоє життя? Тобто в найближчі декілька днів дивимося. Знаєш, у тебе буде можливість змінити своє життя і дуже вдало це зробити. Ти можеш у найближчий період часу отримати результат досягнення цілі. Тобто ти можеш проявити себе через свою енергію, через свою творчість. Так? Ти можеш отримати задоволення від того, що ти робиш, як ти робиш. Так? Дивися, тобі необхідно максимально почати розвивати себе. Знаєш, як наче оці всі труднощі, які зараз у тебе є в житті, ти в найближчі дні ти їх зможеш взагалі пройти і дуже, дуже гарно з них вийти. Знаєш, ти можеш отримати якусь цікаву пропозицію на цих днях, так, яка може говорити про в найближчому періоді зміни, так, це можуть бути е, якесь партнерство, і е, яке буде від тебе вимагати якихось навчань, знань, так, вкладання е, своєї, свого потенціалу, так, саме у, у ці е, заняття. Так. Е, дуже важливо, щоб ти е, приймала рішення, максимально виходячи із е, потреб своєї душі, тому що ти будеш намагатися відчути, почути себе, так, бути чесною, справедливою собою, але відчуй саме те, чого ти давно жадала, чого ти давно хотіла, вийти із тієї залежності. В тебе зараз можуть з'явитися можливості, і варто їх побачити. Варто не, відкрив... не відвертатися, побачити ту можливість до волі й свободи.